Всім привіт! Сьогодні вам покажу наші умови життя і весь побут, який у нас є. Це варіант того, як ви заїжджаєте і що бачите в новому будинку. О, це такі, в общем, двері, вход. Кожен караван має такий замок з кодом. Це коли ви десь їдете в поле працювати, свій будинок лишаєте на замку. От, як воно виглядає? Якщо ви заходите всередину, тут є бойлер. Це кімната перша, велика. Ну, тут є необхідні шафи. Це кімната друга, маленька. Потім це є туалет окремий. Потім далі йдемо. Тут душова, умивальник, є дзеркало, вода є тепла. Потім ну, є необхідні шафи, десь є посуд, є чайник, є плита, є вода, тепла, гаряча. Це віконце в сусідній. От, і це така загальна кімната, де можна їсти, їсти разом. Плюс ще є це пічка, яка ну, самою отаплюється. От, ну і така шафа. І е, ще кімната третя, також двомісна. Е, є все необхідне. Е, так само є світло. Світло є і е, у ванній кімнаті. Як бачите, все працює, все добре. Так, вимкнути. Ось така штука. Також є це е, датчик, який фіксує, як ви бачите, е, е, паління, тому е, палити в караванах заборонено, бо е, спрацьовує датчик і може бути сигналізація. Я знаю, тут дуже дорогі е, цигарки, тому хто бажає кинути палити, їдьте в Англію.
Е, також е, в кожному каравані є система е, каналізації, тобто вода є і в туалеті, і в ванній, е, тому все окей. Е, також на видному місці є е, вогнегасники, тому при потребі, е, або якщо виникає якась е, пожежа, їм можна скористатися. Як ви бачите, такі от е, замки висять на караванах. Зараз я вам покажу місце, де можна прати, е, як це на нашій фермі. Воно виглядає ось таким чином. Вона є окрема. Тобто ми е, заходимо сюди. Е, у нас е, є чотири пральні машини. Е, користування їми безкоштовно. Єдине, що ми купуємо або порошок пральний, або такі є спеціальні гелі. Ось, відповідно, е, закинули речі. Е, обираємо режим Speed Perfect. Е, це найкращий формат е, швидкого прання. Е, попрали, речі забрали. Е, можна це робити в будь-який час безкоштовно. Е, так само тут є е, пилисоси е, для загального користування. Є необхідні відерця, всякі щітки, швабри. Так само користування безкоштовно. Е, використали, принесли, е, на місце поклали. Е, в кожному каравані є свій газовий балон. Е, його в середньому вистачає там на два тижні, місяць. Е, відповідно, так як ви будете його використовувати. Е, можна зимою ми е, відкриваємо комфорки, бо було прохолодно, тому, відповідно, він буде швидше е, використовуватись. Але, в принципі, як е, у попередньому досвіду казали хлопці, що місяць їм вистачало для приготування їжі, е, нагріву води тощо. Вони ось так виглядають. Е, в перший місяць, е, перепрошую, перший балон, е, перший балон йде безкоштовно, е, і вже потім е, ми докуповуємо е, по мірі їх використання. Е, ще момент по сміттю. Е, ну, на нашій фермі вона є невелика. Е, тут є в середньому, може, десять караванів, тобто максимум тут на цій фермі буде до ста людей в середньому. Е, сміття вивозиться кожного дня, є такий от контейнер. Е, так само це вільне користування. Е, ну, пакети сміттєві це вже можна безпосередньо либо купуємо самі, е, або в тих пакетах, де купуємо їжу. Е, наче все. Все, що хотів сказати.